Пейзажі сплетені з десятків тисяч хрестиків, а тепер ще й ікона. Надія Кравчук вишиває понад 15 років. Нині свою наполегливість та навички вирішила спрямувати на допомогу нашій армії. Каже, ніколи раніше картини не продавала, та війна все змінює.
Зовсім друге стало, зовсім другі. Пішли думки, страхи. Шкодуємо дуже за дітьми, що гине тільки молодих людей. Ну і підібрала під це от таку картину, вишила на поміч ЗСУ, щоб перечислити кошти.
Натхненна ідеєю майстриня вишила ікону Богоматері всього за 3 місяці. Усі кошти, які вдасться отримати з продажу, жінка вирішила віддати на потреби наших захисників. Покупців поки що не видно, та ентузіазм не зникає.
Питають, от скільки хочу, не знаю. Кожен хоче чим більше, щоб більше допомогти. Все, що заробиться, все до копійочки перечислити.
Пані Надія розповідає, навчилась вишивати сама. В її доробку десятки картин з різноманітними сюжетами, адже саме у вишивці знаходить справжній спокій та щастя. Втім, вишиває не лише картини. Нині працює над оздобленням сорочок, а нещодавно завершила роботу над більш як 30 парами шкарпеток, які вже гріють наших захисників на передовій. Майстриня каже, в'язала б і далі, але закінчились нитки, та й коштів на їх покупку бракує.
У мене які були мої, все, що було, я порозпускала, шапки, жилетки свої, нова. Я тільки вив'язала і навіть не вдівала, я її розпустила. Один день один носок, другий день другий. Буду сидіти до часу, до двох, поки не кінчу, бо мені в день треба вив'язати носок.
Кошти і для в'язання, і для вишивки жінка збирає з пенсії. Каже, процес виготовлення часто затягується, бо лише самі нитки, тканина та рамка для однієї картини коштують від 2 до 4 тисяч гривень, а на саму роботу йдуть роки. Якщо ви бажаєте придбати ікону або ж допомогти для пані Надії з матеріалами, ви можете скористатися номером або ж реквізитами, які бачите на екрані. Тетяна Міщинська, Денис Коломис, телеканал ITV.